Сестри, вітаю вас з святом Хрещення України-Русі, з Днем Святого Рівноапостольного князя Володимира і з Днем Української державності. 1035 років тому Україна Русь була хрещена, і хрещена і пішла не в Мокшанські болота, а в новий Рим. І рухалася вона до європейських країн. І зараз вона рішуче обрубує ці тим, що її зв'язали з Росією, з п'ятою колоною. І зараз, після служби Божої, ми їдемо в парламент разом з колегами для того, щоб примусити поставити законопроект, який ліквідує п'яту колону Росії. Хочу всіх привітати з Томосом. Бо саме після Томосу постала або відновилася Православна Церква України. І жахливо уявити собі, що би було, якби не було Томоса, якби не було нашої об'єднаної, єдиної, соборної православної церкви. Але важливіше для всіх зараз для нас армія. Армія, за яку ми всі молимося, яка забезпечує існування нашої держави і яка нас точно приведе до перемоги. Перемоги над демоном-агресором. А ще цементує нашу націю, нашу державу мова. І отже, армія, мова, віра, Європейський Союз і НАТО – це те, чим живе зараз не 25, а весь український народ, не 25%. І 24 лютого це величезне випробування в новій фазі війни, але ми точно вже ні в кого немає жодних сумнівів, що для нас найважливіше, і ніхто не похитне нашу тверду впевненість в нашій перемогі, в вірі нашої держави і в нашому руху в Європейський Союз. Хочу всіх привітати з цим святом, з Днем Хрещення, з Днем Державності і побажати всім молитися за нашу перемогу і за нашу державу, за наших воїнів і за наш народ. І ми точно переможемо. Слава Україні!
Дякую.